Як і в ситуації із суддями, де якісну судову реформу саботують самі ж люди в мантіях, так і питання якісної адвокатури сьогодні зависло у повітрі. Роками Національна асоціація адвокатів України буквально перетворюється на імперію Медведчука. Попри те, що кум Путіна вже давно мешкає на Росії, організацією понад десять років продовжує керувати його соратниця. І це при тому, що відомо про її контакти із російськими колегами, які підтримали збройну агресію Росії проти України. Знайомтесь, Лідія Ізовітова, голова Національної асоціації адвокатів України. За інформацією ЗМІ, давня подруга Медведчука, яка допомагала йому вибудовувати мережу адвокатури, що працювала би в інтересах Кремля. Так, в січні дві тисячі чотирнадцятого керівництво Асоціації адвокатів стало на захист диктаторських законів, що ухвалила Верховна Рада. Сьогодні ж організація захищає зрадників, які працюють на боці окупантів.
Це ціла система, ціла мережа, котру вибудував Віктор Медведчук. Вона будувалася не лише на асоціаціях адвокатури, на певних об'єднаннях суддів, а вона будувалася там з основ, там з юридичних університетів, з юридичних вишів, куди вони розставляли своїх людей, потім підбирали правильні кадри, на їхню думку, так звані правильні кадри, потім одних скеровували в адвокатуру, інших скеровували в судову систему. Якщо мовою <clears throat> спецслужб, то вони здійснюють, точніше продовжують здійснювати зовнішню агентурну діяльність як резиденти.
Повноваження Ізовітової закінчились ще у двадцять другому році, і вона більше не має права переобиратись на посаду. Тепер жінка всіма способами блокує з'їзд адвокатів, аби уникнути зняття з посади. Усе через те, що перед повномасштабним вторгненням у Верховній Раді навіть зареєстрували законопроект, який дозволятиме керівникам цього об'єднання переобиратись на посади нескінченно. Наразі його опрацьовують у комітеті.
Переважна більшість представників адвокатського середовища кажуть, що Ізовітова вже підготувала собі заміну, от, тобто, здавалось би, нема чого переживати, але навіть за таких умов вона намагається максимально а, зірвати проведення з'їзду. Спочатку там блокувалося обрання делегатів окремими обласними організаціями, потім в аргументи пішло, що під час війни збирати людей в одному місці – це дуже небезпечно.
За цей час об'єднання обросло прихильними до Ізовітової людьми. Львівщину, до прикладу, в асоціації представляє Марта Мельникович, суддя Червоноградського суду Львівської області. Про це жінка щороку інформує у своїй декларації. А ще вона дотична до підприємства «Авадор», що спеціалізується на будівництві доріг. За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», кінцевим бенефіціарним власником є Володимир Мельникович, її чоловік. Цікаво, що від самого заснування фірмі неабияк щастить на державні замовлення. У дві тисячі сімнадцятому році «Авадор» перемагає у торгах, незважаючи на те, що пропозиція суперника мала значно нижчу вартість. Експерти припускають, це може бути не випадково, так як служителі Феміди мають необмежений доступ до всіх реєстрів.
Судді – це окрема категорія, з, тобто вони є особливо небезпечні, тому що вони мали можливість, мають щоденну можливість ознайомлюватися з роботою, діяльністю злочинців в економічному там напрямку, мають можливість ознайомлюватися з тим, в який спосіб це документують правоохоронці, мають можливість набиратися злочинного досвіду.
Це треба вивчати справи, бо дуже часто просто там підозра те, що от є родич, а і цей родич щось виграє, скоріш за все він там має якийсь доступ до інформації, бо в нього є знайомі родичі в органах влади. Ну, це припущення.
Марта Мельникович також представниця династії суддів. Це донька заступниці голови Західного апеляційного господарського суду Наталії Кравчук. Щоб з'ясувати, чи пов'язана вона або її донька з Ізовітовою, вирушаємо до представниці Феміди у гості. Мешкає жінка в елітному житловому районі у Холодновідці, що за Львовом, у будинку на двісті сімдесят метрів квадратних, що належить її чоловіку.
Будинки в тих локаціях, в принципі, рахується дуже престижно їх мати, скажімо, в тих локаціях. Локація зимної води, Басівка, Холодновідка, Конопниця – це рахуються нормальні такі ліквідні райони, ми це називаємо. То будинок такою площею можна приблизно тільки прораховувати від скількох, від ціни, якої він може стартувати. Ну, скажімо, якщо ми беремо до уваги, що це будинок зрубша може бути без ремонту, то ціна однозначно від ста двадцяти до ста п'ятдесяти тисяч доларів.
Поспілкуватись з суддею нам не вдається. Розминулись буквально біля будинку. Щойно ми прибули на місце, як її автомобіль «Рено» залишив обійстя. Натомість вдома виявився чоловік, але спілкуватися із журналістами він не забажав.
Журналісти з телеканалу ен те а. Цікаво, що за час повномасштабного вторгнення родина Кравчук стала власницею квартири у Ж К «Авалон Флекс». Однак задекларована ціна помешкання на шістдесят вісім метрів елітному будинку вас відверто здивує – лише один мільйон гривень. Навіть за найскромнішими підрахунками це вчетверо дешевше ринкової вартості.
Мати там квартиру – це є нормально, і, скажімо, це є престижно певною мірою. По ціноутворенню, знову ж таки, в свій час забудовник там, ну, якщо ми беремо там інформацію, яка там рік-два назад, вільні квартири можна було купити від тисячі чотирьохсот доларів за метр квадратний.
Тобто це чотири мільйони гривень. Але аж ніяк не один.